Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді акумулятори INR21700-50S від Samsung. Ці акумулятори купував для павербанка, купував їх на Енконі, очікував десь 3 місяці. Дуже довго їх не було в наявності, вони місяць тому надійшли. Ось надійшла черга, щоб перевірити, яка в них ємність, як вони будуть нагріватися при розряді 10 А. Вказано, що акумулятори рік виготовлення 2024, 7 травня. Купував по 3,20 євро. Всі P84T. Надіюсь, що вони з однієї партії. Тут на кожному акумуляторі лазером, напевно, вигравлено 31 2015. Тут уже 32 898, 30 97 36 і 25 12 38. Тобто, надіюсь, що вони з однієї дати виготовлення, може і не з однієї. Давайте зараз подивимося, який в них опір. 11 міліом 3,46 вольта. 11 міліом 3,46 вольта. Поки що все рівно. 11 міліом 3,46. Десяті соті я не буду вже рахувати. Тут у нас 10,63. Цей у нас елемент кращий опір. Один елемент 3,46 вольта. Так само. Давайте, можливо, щось не так. Да, тут 11, а там 10. І опір самих щупів 0,01 буває. Тобто опір в нормі. Ніяких проблем не повинно бути. Вага такого елемента десь повинна бути 70 грам. Давайте подивимося. 71 грам. 71. 71. 71. Тобто вага в нормі. Чому брав не в нас, а очікував на Енконі, тому що купував ще інші акумулятори. Пізніше буду перевіряти їхню ємність, опір. Давайте подивимося даташит, що нам виробник обіцяє. Ємність типова 5000 мА. Заряд стандартний у нас 0,5 С, це 2,5 А до напруги 4,2 вольта. Розряд відключення при заряді, це коли струм впаде до 250 мА.
При розряді в нас 0,2 С це 1 А і до напруги 2,5 вольта. Типова ємність 5000 мА. Розряд у нас мінімальний, должна бути ємність 4800 мА. Стандартний струм 1,2 С, це рекомендований у нас струм заряда 6 А до напруги 4,2 вольта. Відключення при струмі, коли впаде до 100 мА. І розряд максимальний 10 А до 2,5 вольт. Номінальна напруга 3,6 вольта. Стандартний ще раз струм заряду 2,5 А. Рекомендований 6 А. Заряд при струмі 2,5 А 150 хвилин. При струмі 6 А 100 хвилин. Напруга. Максимальний струм, який дозволяється розряджати без вимірювання температури, це 25 А. З вимірюванням температури до 80 градусів максимум 45 А. Тут струми не будуть великі, повинно в 15 А вміститись. Максимальний струм заряду у нас сказано 10 А короткочасно, довготривалий 6 А. Ємність у нас впаде до 60%, це буде 2940 мА при 250 циклах. Дуже мало цикли. Розряд 250 раз розрядив і ємність впаде до 3000 мА з 5. Дуже велике. Це якщо у нас струм буде розряду 25 А, а заряду 6 А. Якщо у нас буде струм заряду 6 А, а розряду 45 А і температура не більше, ніж 50 градусів, а відключення 80, то лише 100 циклів буде. Взагалі мало. Якщо ми будемо розряджати рекомендованим, це 6 А заряд і розряд 10 А, то у нас буде ємність втрачатися 4320 мА буде. Але кількість циклів чомусь не вказано. Розмір самого елемента повинен бути 70,62 мм і діаметр 21,25 мм. Заряд допускається від мінус 10 до 60 градусів. Зберігання у нас один рік це 0,25 градусів, 3 місяці 0,45 градусів і місяць 0,60 градусів.
90% у нас буде ємності залишеної. Температура розряду, яку підтримує. Ємність буде мінус 20 градусів, це 80%, мінус 10 градусів 85%, при нулю 85%. Коли у нас температура навколишнього середовища 23 градусів, то 100%. Коли вже 60 градусів, 95%. Опір у нас менше або дорівнює 14 міліом. У нас 11 міліом, тобто в нормі. Мінімальна ємність 4,8 Ампер години. Це якщо у нас струм розряду 10 ампер. Поставляється в коробках упакування 130 штук. Такі дерев'яні коробки. Тепер давайте ми їх повністю зарядимо до 4,2 вольта і розрядимо при струмі 1 ампер, подивимося, яка буде ємність, і 10 ампер. Акумулятори всі зарядилися одночасно. Взяли 4100, 4222, але розряджати я літокалою не буду, тому що вона показує некоректні значення. Два канали можуть показувати більш-менш, два показують невірні, некоректні, тому буду розряджати саме аторчем. Зробив такий тримач, щоб нічого ніде не грілось. Струм виставляємо 2,5 струму розряду, встановлюю, і напруга відключення у нас 2,5 вольта стоїть. Напруга вимірюється по чотирьохпровідній системі. Коли повністю розрядиться, подивимося, яка буде температура цього елемента і скільки він віддасть ємність. Акумулятор розрядився, час розряджання 2 години 1 хвилина, ємність 5 А 49 мА. Розряд завершився другого акумулятора, ємність 5074 мАч. І останній четвертий акумулятор. Акумулятор нагрівся до температури 35 градусів. Тепер ставимо 15 ампер і подивимося, який буде нагрів при такому струмі розряду і яка буде ємність. Пройшло 10 хвилин, половину ємності акумулятора знялося. У нас зараз температура нашого акумулятора практично 50 градусів. Я вважаю, 50 градусів це вже максимальна температура, до якої можна, щоб елемент нагрівався.
49,6 ось ми бачимо. Практично 50 градусів. Тобто більше, ніж 15 ампер струм знімати з цих акумуляторів я б не рекомендував. Хоч можна, там вказано 80 градусів, але я бачу, що 50 градусів вже для мене це дуже велика температура самого акумулятора. І нагрів, як ви бачите, збільшується. Вже за 50 перевалило 50,3. Тобто великі вже йдуть температури. І це ми лише половину розрядили. Я думаю, коли вже буде кінець, то буде 55 градусів. Дочекаємось завершення і подивимось. Температура вже 60 градусів, напруга 2,5 вольта, ємність 4,9 ампер години. Тобто скоро вже повинно бути завершення розряду, температура вже як 61,1 градус. Не рекомендую струм розряду для цих елементів більше 15 ампер, хоч вони вважаються високострумові. В наступному відео будемо збирати павербанк із цих елементів 100 ватний. Перевіримо, чи цей павербанк зможе видавати 100 Вт.